Слава Україні!
Добрий ранок всім, кого день, кого ніч, хто коли дивиться. Все на завантаженні. Сонячний ранок в Колорадо. Я би не сказав, що дуже холодно, але так, пише, що 1 градус тепла. Ну, на сонечку тепліше. Є невеликий вітерець. Дуже багато траків стоять. Скільки траків. Але мені сказали їхати назад, бо я там став. Їхати назад і заїжджати тут і паркуватися. І знімати тарпу. Якщо ви не знаєте, то ви на каналі Vitalii in USA чи Vitalii в Америці. Підписуйтесь, лайки ставте, вподобайки ставте. От, щоб нас більше було. Тому робимо активність на каналі для того, щоб розвинути український контент. Я зараз бачу дуже багато, навіть багато українців, які в Америці, теж, ну, дуже, зараз YouTube мені дуже багато пропонує україномовних тракдрайверів. Тому якщо ви мене дивитесь, вам привіт. Якщо ви мене десь побачите на тракстапі, підходьте, я не кусаюсь. Зараз трошечки попрацюємо. Дивіться, що я тут знайшов. Я так розумію, після сварки такі шарики залишаються. Різного діаметру. Прикольно. А це звідти повилітало, мабуть.
15, поки припаркувався. Коротше, хвилин за 30, 40, ну 35 десь. Зняв тарпи. Ну, коротше, все бачили. Так ви швидко бачили, для мене пройшло хвилин десь 40. Залишив тільки дві стрепи. Сказала, залишив дві стрепи, щоб типу, у них по ярду їздити треба, щоб груз був secure, типу, тримався. Все, чекаємо, поки нас покличуть. Але чувачок, сусід мій, каже, що це дуже довго, бо тут дуже повільно вони працюють. Що, будемо чекати, що вони скажуть. Там резинка ще одна залишилась. Зараз її десь причепимо. Десь отут знизу. Оп, і все, буде у нас екстра. Екстра банджо. Буде там лежати. Все. Пішли пить каву і їсти donuts. Взяв сьогодні зранку два доната. Ой, два, чотири доната. Взяв собі чотири доната. Це два верхніх френч, а там знизу просто звичайні два доната. Дуже рідко їм, бо це френч мені дуже подобається. Зараз каву поп'ємо. І пишемо нашому диспетчеру, що ми на розвантаженні. І що нам далі він скаже. Відповідаю на коментарі Тарас. У нас є такий Тарас. Ось, так, слово корочера. Я вчора монтував, щоб ти знав. Я сам почав матюкатися, наскільки це коротше дуже багато. Просто якось знімаєш і навіть не, ну, мозок не знає, що твій язик каже. Тому я така людина, що стараюсь слідити за своїм язиком, але коли відео записуєш, коли все швидко, і коли кожне відео починається, кожний уривок відео, да, який я знімаю, він починається коротше, коротше, коротше. Ох, я вчора згадував всі твої коментарі, і я буду виправляти свої помилки. Я працюю над цим. А щодо, які ти пишеш, хоча в житті ти трошки інший, ніж на камеру. Не дуже. На камеру, може, я не все роблю, то, що в звичайному житті, але я такий є по життю, який на камері.
Я не матюкаюсь, я що там ще? Те, що не роблю в камері, то і в житті майже не роблю. А те, що ви бачите, це дуже багато часу я проводжу в такому плані робота. Як бачите, завантаження, розвантаження, дорога. Ну, ви просто не бачите, як я їм. Ось, бо немає сенсу це показувати. Так я дуже простий в житті. Я просто простий, незвичайний, але я простий. О. Майже без 20 перша. Я тільки заїхав в док. <laughs> Диспетчер пише, що наступне завантаження до 3. Каже, я сподіваюся, що ти встигнеш, бо якщо не встигнеш, буде дуже погано. Не знаю, тут 20 хвилин їхати до наступного завантаження. Все залежить від них. Я приїхав на 7 ранку. Не знаю, скільки, о 4 сюди треба приїжджати. Щоб... О, такі справи, це просто, просто, просто щось неймовірно відбувається з цим завантаженням і розвантаженням. Це просто... Ой. Знову стрепи кинув. Бачите? Сказали, це нужно в інше місце відвезти. Задовбало воно, перша година дня вже. Все закінчилось? Ні. Труби тут забрали, треба в інші двері їхати. Я дуже, дуже сильно матюкаюся, якщо чесно. На завантаженні 10 годин. На розвантаженні цирк, бляха-муха. Зараз, якщо зупинять, скажуть стрепу, дядя, я їх відправлю за відомим по направленням. Робити нічого не буду. Дуже гарно, скажіть, гори, будиночки, озеро якесь. Там сніг іде в горах. Гарно дуже виглядає. Хочу дуже поподорожувати по Колорадо з сім'єю. Сподіваюсь, знайдеться на цей час. Приїхав наступне завантаження, все добре. Хоча мені диспетчер казав, вони до 3 типу, приймають. А я до них прийшов, вони кажуть, що ми то вчора, завтра вранці чекали. Кажу, окей. Каже, великий трак. Таке місцеве виробництво, виробництво робить якісь дошки з деревини. І оце обладнання для того, що, знаєте, фрейзер цей, а, мабуть, його на обслуговування відправляють. Ось, тому зараз поїдемо паркуватися на іншу сторону. От. Але хочу сказати, такі інші люди от в Америці, я дуже от звернув увагу. Ось в Колорадо, в Вашингтоні, штат Вашингтон, Аризона, от, і Флорида трошки, Техас.
І що може в Нью-Мехіко, люди, от, вони відрізняються від звичайних американців. От це дуже відчувається, це дуже видно. Поки я його ще не затарпував, коротше, це така от машина. Бачите. Ось. Тут трошки одіяло поклав, тут кутники. Сильно не прижимав його, бо, ну, таке, ну, важить всього 1,5 тонни. Я використав 4 стрепи, щоб просто зафіксувати, щоб воно трошки прижалося. Нікуди. Ну, сперед воно не поїде, бо тут ця штука. Я просто спереду поклав стрепу. Теж сильно не можна прижимати, тому що у нас тут, бачите, <clears throat> от. І вона, цей кутник навіть його не касається. Просто щоб стрепа не лягла на нього. Все, зараз ще одне одіяло кину тут десь нагору і буду тарпувати його. Так, четверку. Да, на четверку постараємося. Ще тут дуже високо, тут шестерка підійшла б, але у нас їх немає. Восьмерку немає взагалі сенсу доставати. Ладно, що не придумаю зараз. Така в мене штука вийшла. Я закінчив. Сонечко сховалося. Все, можемо виїжджати. Ззаду тарп, стрепу кинув на тарпу, бо не хотів її якось тягнути там, бо вона вилетить. А, стрепу надійно, о, надійно. Бачите, резинок понакидував, бо таке воно нестандартне, тому так багато резинок. Воно що перед закрите, воно не буде його розкидувати. Але 50 майлів проїду, потім перевірю, як воно себе почуває. Паршала нема. Да, і треба валити з Денвера. Коротше, план у мене зараз такий. Я їду от туди. Був план. А потім задом здаю там, де та Toyota. І виїжджаю туди. Чи можу спробувати туди, але я боюсь, що я там не пролізу. Не знаю. Там дуже завузенький вугол. Да, і там. Да, я можу там не залізти. Ні, там ще контейнер стоїть. Бачите? Ні, я туди точно не пролізу. Так само, як я ж туди хотів поїхати, а мені сказав, зупинили, сказав, там контейнер ти не проїдеш. Вже вузько. Є ще можна назад здати туди і виїхати вперед. Там було б, мабуть, саме краще. А ну зараз подивимося. Покрутимось, повертимось, як його краще зробити.
Так, сьогодні вівторок, вже в мене майже 11 ранку. От заїхав в містечко якесь. До розвантаження залишилось декілька майлів, але я буду розвантажуватися прямо на цій дорозі. Бо я списувався з кастомером, ну, кому доставляю. Коротше, я так розумію, ту фігню, той фрейзер, я так розумію, хтось купив його для себе. Бо я подивився, бачу, там якась ферма частна. Я у всіх запитую, частна ферма? Кажуть, не знаю, подзвоніть, типа, кастомеру. Я з ним зв'язався, він каже, так, це правильна адреса. Потім запитав, якої довжини в мене трейлер. Він сказав, я думаю, що краще б тебе розвантажувати був на вулиці. Я кажу, це гарна ідея. Бо наскільки, ну, я думаю, навряд чи я десь заїду, бо я ще не знаю, який там заїзд. Чи є в нього там місце, чи немає. Будемо зараз дивитися. Ставив я трикутники на всяк випадок. Дві штуки. Ось. Зараз тарпу буде знімати. І стрепи. Трошки вперед дам. І все, воно буде розвантажити якраз, як хтось приїде. Ох, це таке. В такому полі розвантажують, бачите? Там будиночок стоїть, у них своя ферма маленька. Нічого тут немає. Сильний вітер такий, мені допомогли тарпи зняти, резинки. От, все. Допомогли зняти, я все склав. Зараз чекаємо, тракторець виїхав. Такий ось. Да, для себе людина купила. Я вибачаю, що сильний вітер. Це їхня ферма. Ось. Зараз будемо розвантажуватися. Розумію, то його батько чи то знайомий якийсь. От приїхав. Тим тракторцем. Старенький, бачу. Нічого, собака у них. Зерносховище, гараж і будиночок невеликий. А і там також гараж є. Там скотина якась, вольєри бачу. Скоріше всього, це корови. І людям нічого не потрібно. Інтернет тут гарно ловить. Дуже гарно. До міста недалеко, може декілька кілометрів, кілометрів 2-3 до маленького міста. А до великого це був Манхеттен, саме велике місто, яке я приїжджав тут. То там нормально, то там більше 100 кілометрів. Але нічого, люди тут їздять, нормально зупиняються, трошки повільно, всі здороваються. Як у селі, знаєте? Як в селі. Всі з тобою здороваються.
Але я для них тут дуже великий, якщо чесно. Ну нічого, мені це навпаки подобається. Я дивився по карті, там от туди буквально недалеко, бо буде вже штат Небраска. От зовсім, бачите, де я стою, і все, от чорна полоса, то вже штат Небраска. Не холодно так, ну вітер є такий прохолодний, але я на футболку куртку натягнув. Так, і під сонцем мені жаркувато, але коли вітер дує, то так піддуває трошки, а так нормально все. О, так краще. Який друг з мене з'явився, підійшов, обнюхав мене, облизав. Ну, як все полагається. Добра собака. Дивиться на трак. Вимкнув я трак, щоб насолодитися тишиною цією. Аж приємно на вухо стало. Я вільний, забрали все в мене, легко забрали, все добре. Зараз їдемо, якийсь наступний вантаж є, але ще не знаю, що і куди. Розвернувся я тут, бо думаю, навігатор мене виведе якось прямо, а каже, ні. Каже, нема, там тобі треба розвертатися. Там тільки дуже маленькі вулички. Ну все. Поїхали ми. Сподобалось мені. Друг з'явився. Прикольна собака, добра така. Підходить до мене, хоч щоб я її погладив. Почухав по голові. Теж хочеться собаку. Ну, для цього треба мати дом і нормальну територію для собаки. Бо я, ну, не розумію, коли собака в квартирі чи в будинку живе. Да, ну, це вибір кожного, але мій вибір те, що, ну, у собаки має бути великий простір.
In 4 miles, turn left.
Заїхав якийсь новенький truck stop невідомий, але мені сподобались таблички. Прикольно. Підемо дизайн. Отак виглядає цей truck stop. Видно, що нещодавно зробили, бо ще якісь ремонтні роботи робляться. Як називається? Birds Express. І Fast Food All American Foods. Зараз будемо куштувати, що я там понабирав. Якось он так виглядає. Куриний, це Chicken Tenders називається. Хот-дог з сиром і цибулею. Смажена картопля і бургер. Отак. Але це щось зовсім не апетитне, якщо чесно. Сподіваюсь, вас буде добре мене чути. Не щоб Мій голос був трошки завищений, ніж загальний шум від траку. Це зараз їду по US. Це така вона і міжштатна дорога, але типа і вона і всередині штату. Вона називається US. І це, бачите, двохполосна. Я нещодавно що зробив, виїхав на зустрічну смугу, бо там дуже-дуже повільно машина їхала. Я за все, скільки я працюю на американських дорогах, це більше 2 років, я всього разу 3 чи 4 виїжджав на зустрічну смугу. Ну, бо немає потреби, як то кажуть, щоб виїжджати на зустрічну, щоб когось обганяти. Бо, ну, в Україні це норма, я часто це робив. А тут не дуже так. Ще й на траку. Ну, це добре, що я пустий, то мені краще було. Я вимкнув на цьому, на коробці Drive Mode, типа тут мене пише EE+, це типа без економія. Потім є середня економія, а є типа Power, типа більше сили. От, я включив на Power і дав газу 72 майли, я його обігнав. Потім він то 65 їде, ну тут speed limit 65, то 50, то 65, то 50. Там бачу трак перед ним, от то, що переді мною їде, теж мучився. Він перший обігнав. Я б дочекався, поки зустрічна полоса буде вільна і буде пунктирний розділювач, не сплошний. Ось, щоб на всяк випадок, вдруг там за мною якийсь поліцейський десь їде і щоб не наказав мене. О, то я вже сильно розігнався, 72 майли по такій дорозі. Це у нас 100, 115 км на годину. І зараз я їду на truck stop, там між двома містами, Канзас-Сіті і Омаха. Ось там є Love's, типу я зараз на Love's їду, але думаю, може переїду на Pilot. Бо хочу душу прийняти. Я так думаю, що я сьогодні навряд чи куди-то уїду. Тому, може, мені знайдуть якийсь вантаж на завтра. Ну, побачимо. Зараз їду на Love's, побачимо, що там буде. Бо Love's там такий більш просторніший, бо Pilot він більш старіший, така мережа truck stop ів. І там я просто побачив, там truck stop на 50 parking, на 50 траків, 3 душа, ну щось він дуже-дуже маленький. Але якщо здадуть на завтра вантаж, то десь поїду да по дорозі, заїду в Pilot і нормально душу прийму. Але мені наступний вантаж на завтра.
Забиваю зараз адресу через додаток. Отак от, Send to device. Тут ми вибираємо Start New Route. Що воно покаже? 175 майлів. Дивимося. Блін, прикиньте, а я отут був. Я вже проїхав 60 майлів. Коротше, зараз до 80-ки. А це що показує нам? Ну, так само. 2 години 35 хвилин. Все. І от по дорозі заїдемо на truck stop у нас буде. От є Pilot через 100 майлів. От інформація 50. Теж, бачите, маленькі якісь. Ну, є душ, все те, що треба є. Ладно, нажимаємо. Ні-ні-ні, що ти хочеш? Go, add next stop. Все. 2,5 години їхати. У мене 5 годин є ще. Поїхали. Попереду мене чувак їде, у нього резина вже димить, блін. Ой, а як воно воняє. Він тачку перевозить, а ми якраз на exit виїжджаємо.
Exit right, then turn right.
Тому так повільно їду. Що він не зупинив? Він ж бачить. Ну, є такі люди, яким пофіг. І він туди ж їде. Ой, фу, як воно воняє, а?
Turn right.
Чи то лопнуло вже воно з'їдає, не знаю. Щось треться десь. Він же ж бачить, і пофіг йому їде. Ні, ну поліція за цього зупинить його. Бо це не можна так їздити.
А, воно прижимається, металева фігня. Да, і воно натирається. Так, треба його обганяти, бо я так довго не... А, блін, мені тут. Мені в цій полосі я маю стояти. 229 Central Business District. А, йо-моє. Я обганять не можу, бо там розділяється дорога. О, вали звідси, вали, вали, вали. Мені сюди. Да, останнє колесо щось у нього. Ну пофіг, він десь локально, мабуть, катається, да. Ага, як високо їдемо. Але ще це не дуже високо. Дуже високо в цьому в Далласі. Там прям такі, я не знаю, скільки метрів висота над дорогою. А тут зараз іде дорога над дорогою. Під нами зустрічна смуга йде. О, якщо можете бачити. Отам, бачите? Так, 9 майлів на цій дорозі стоїмо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!